Я рада вітати всіх глядачів Калуського міського телебачення в ефірі програма «Знайомі незнайомці». І гостею нашої сьогоднішньої програми є вчитель образотворчого мистецтва і обслуговуючої праці гімназії Наталія Андріївна Забрицька. Наталю Андріївну, я дуже рада вас вітати в нашій передачі. Я знаю, що ви навчалися в загальноосвітній школі номер один Калуській. Розкажіть, будь ласка, які там були вчителі? Ви, я знаю, казали, що вони дуже були такі ну, справжні педагоги і наставники, які спричинилися до того, що ви обрали свою професію все-таки вчителем, і які доклалися до вашого становлення як особистості, яких ви пам'ятаєте.
Дякую. Мені в житті повезло із школою, і з вчителями. У мене була дуже хороша вчителька початкових класів. Я на неї дивилася, напевно, як на Бога, тому що вона все вміла робити. І коли я була малюсінька, а я дійсно була дуже малюсінька, тому що така моя природа, я дивувалася, як одна людина може так багато вміти. І вона довіряла мені деякі роботи такі, що я тоді не задумувалася над тим, що то складно, що то я можу не зробити. Я все одно їх виконувала. А коли я вже стала сама вчителем, і я думаю, як вона мені могла довірити таку роботу, я, напевно, би таку роботу не довірила дітям. Тобто вона, видно, побачила щось у, у мені таке, що можна довіряти, і от вона вплинула на все моє життя. Надія Дмитрівна Чеботарьова. Це була моя перша вчителька, і, в принципі, вона, напевно, зробила так, що я стала вчителькою. Правда, я трохи не така, як вона. Вона була дуже вимоглива, дуже строга. А я трошечки інший маю характер, трошки іншу маю натуру. Клас у мене був дуже гарний, дружній. У мене були дуже хороші однокласники. У мене була дуже хороша класна керівничка. Уже немає її на цьому світі. Але вона е, навчила нас жити. Ковалевська Євгенія Михайлівна. Це була дуже хороша як вчитель, педагог, як класний керівник і як просто людина.
І оце все ж склалося в якусь одну єдину таку купочку і вплинуло на моє майбутнє життя.
Я знаю, що з дитинства ви малюєте і шиєте костюми для різноманітних сценок і так далі. Чи це все-таки заслуга цієї вчительки, про яку ви говорили, чи, можливо, хтось і в сім'ї ще?
Заслуга. І в сім'ї так само. Ну, в першу чергу мене дивувала, знову ж таки, ця моя класна керівничка початкових класів Надія Дмитрівна, тому що вона в той час були, перше травня була сильно велика демонстрація така, пишна. І вона шила завжди нам костюми. Дітям, усім в класі вона шила костюми. Вона виготовляла величезні макети. І от, оце якраз на мене дуже сильно впливало. І я думаю, як так одна людина? Ну як так може бути? І вона була такою, ну от вона до чого не бралася, вона все вміла зробити. І велику роль зіграла моя мама, тому що моя мама трошки шила, бо були тяжкі часи, не було що купити. І мама сама одягала нас, дітей. І, само собою, залишалися якісь відрізки. І от коли всі йшли по роботах своїх, я залазила в мішок з тими шматочками, і я забувала про все на світі, і там я себе знаходила. Тобто шила, вишивала, робила різні вироби. Так, так займалася, так захоплювалася, що я навіть не встигала, що це вже вечір, що це вже прийдуть батьки, а я ще в цьому всьому сиджу. Так що, ну, напевно, Боженька дала талант, напевно, трохи від мами, напевно, трохи від вчительки. Все разом. Дякуючи їм.
Ви зачепили тему сім'ї, крім мами. Я знаю, що тато ваш, йому присвоєно звання «Праведник світу».
Так.
Це таке дуже рідкісне звання. Кілька слів розкажіть про нього, що означає це звання.
Значить, це були в далекі часи, коли, ви знаєте, на тих людей, які були єврейського походження, значить, винищували. І, само собою, мої прав... ні, бабуся з дідусем, значить, у них були такі знайомі люди, євреї, і е, вирішили їх спасти. Тобто дали е, приховок такий в своєму домі. Ну і зібрали е, дітей своїх, їх було троє, це мій тато і ще двоє сестер. Вони були ще зовсім маленькі, тато мій був найстарший. Ну і сказали так: діти, ми мусимо допомогти цим, цим людям. Значить, хто би не питав, що би не робили, ви нікому нічого не розказуєте. Ну, це був дуже великий ризик, тому що це могли винищити цілу родину. Немає значення, чи це дитина, чи це дорослий.
І так, ну, ніхто тоді не задумувався над тим, що щось за то має бути. Це просто була добра воля людей. Ну і такі бабуся з дідусем були добрі, такий мій тато щирий, добрий. Ну і, напевно, у мені такий же самий є краплинка доброти.
Безперечно, у вас такі самі риси, як і у вашого тата, і інших ваших родичів, яких ви перерахували.
Так, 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 так,
Ви навчалися на архітектора у Львові. Ну, зараз ви працюєте вчителем образотворчого мистецтва і обслуговуючої праці.
так.
Чи все-таки фах архітектора вам якось пригодився в житті, чи так ви і не скористалися?
Пригодився. Е, я не скористалася, але все, що нас вчать, все, чого ми здобуваємо, все нам пригоджується у житті. Е, навіть на уроках образотворчого мистецтва я використовую знання архітектури. Навіть на уроках креслення, якщо є така заміна або є потреба така, то я теж використовую знання архітектури. І е, для, для художника це діло в тому, що у нас, коли ми вчилися вже у педагогічному інституті, було багато людей після архітектури. Тобто це не я одна така. І, звичайно, що архітектура і образотворче мистецтво поєднані спільними якимись такими ідеями, думками, творчістю.
Після навчання у Львові ви пішли вчитися у Франківськ до педагогічного інституту.
Так.
Що саме спонукало вас, ви вже тоді на той час виховували доньку і сина, все-таки отримувати другу освіту?
Так.
Як це сталося?
Як це сталося? Так сталося, що я опинилася на роботі в шостій школі. Взяли мене вчителем образотворчого мистецтва. Ну і треба було мати фах е- педагога. І я поступила в інститут. Вчилася, нам вчитися було дуже цікаво. У нас була дуже цікава група. Я кажу, що я щаслива, що у нас є багато творчих людей, які якраз збиралися навколо мене. Тобто я була в їхньому колі. І е, вони, вони впливали і тим, що вони ділилися своїми творчими здобутками. Ми вчилися один в одного, ми вчилися у фахівців. Тобто це все, як той камінчик до камінчика в архітектурі, у кладці, у будівель, у будівельній справі, і виростає якийсь великий будинок, так само і тут. Оці всі камінчики, оці всі знання всіх людей. От у мене була дуже хороша однокурсниця Марія Кравчук, вона на Волині живе. І е, Вона навчила мене, наприклад, соломоплетінню. Завдячуючи їй, я вмію працювати з соломкою. Це дуже цікаво. Тому що цього матеріалу, можна сказати, він у нас під ногами. Його не треба купувати. І разом з тим це є золоті речі виходять з соломки. Це тільки завдяки Марії Васильівні. Ем, що я хотіла ще сказати? Ці всі наші е, творчі студенти вчилися один в одного. Дякуючи їм, ми щось знаємо і щось вміємо.
Е, Розкажіть, чи завжди вам вистачає терпіння до дітей? Чи бувають такі миті, що все-таки втома бере своє? От ясно, що професія вчитель, на мій погляд, звичайно, складна, важка, відповідальна, але ем, чи буває таке, що діти вас навчають чогось? Чи були у вас такі уч- учні, яких ви чогось навчилися?
Ми вчимося один в одного. Вони у нас, а ми у них. І терпінню, і творчості різній, тому що діти теж щось вміють і щось приходять з якимись своїми знаннями і діляться з нами. Звичайно, що так. Тому що у нас робота дуже цікава. Це є два найкращі предмети в школі. Образотворче мистецтво і художня, не художня праця, а обслуговуюча праця. Зараз праця цікавіша, ніж була колись. Тому що ми використовуємо різноманітні техніки, різноманітні матеріали. І, само собою, в процесі навчання ми ще вчимося чогось нового у дітей. Діти вчать. Е, чи тяжко? Трохи тяжко. Але так як людина любить свою справу, віддає своє серце цій роботі, то тяжкого немає нічого.
Е, Після роботи в шостій школі вас запросили е, працювати в гімназії. Е, Ну, в Калуші гімназія на такому рахунку, що там більшість обдарованих дітей, таких досить талановитих. От як би ви могли порівняти, от в мене таке враження, що гімназисти більш такі діти схильні, можливо, до науки, такі більш над книжками і, можливо, ну, менше до мистецтва якогось.
Так.
Чи це, може, моя якась хибна думка, тоді розвінчайте, тобто спростуйте?
Ні, це не є хибна думка, це не стільки, це не стільки діти, а скільки, я можу так сказати, більше батьки. Тому що батьки, ну, яке наше ставле, у наших батьків ставлення до творчості. Цим гроші на життя не заробиш. Значить, давай краще штурмуй фізику, штурмуй математику, це тобі пригодиться. Ну, якщо дітям є бажання займатися творчістю, то вони будуть займатися творчістю. Але така думка є у батьків, що краще математика, і краще фізика, і краще хімія, бо це дасть, як то кажуть, хліб для життя. Є таке.
Е, Крім образотворчого мистецтва, ви викладаєте обслуговуючу працю. Е, Як вдається все-таки заохотити дітей до праці? Мені здається, що зараз діти більш такі, як би то сказати, комп'ютер, навчання, особливо міські діти. Тобто, мені здається, що до праці їх залучити важче, ніж, можливо, кілька, десять років тому. Як ви можете порівняти, як вже викладач з таким стажем великим роботи?
Як я можу порівняти? Воно в дійсності так. Як колись, наприклад, не було гарних речей в магазині, то е, вся робота спрямовувалася на те, що от навчишся шити і сам собі щось оригінальне зробиш. Так? Тепер цього багатства в магазині дуже багато, але знову ж таки ми можемо знайти і позитив у праці. Чого? Тому що в нас були такі випадки, що е, до випускного купила одна дитина плаття, купила друга дитина плаття, а потім зібралися на випускному, а плаття одинакові. І це був розпач, це були плачі, чого ти купила таке, а, а ти чого купила таке, а я не знала, що ти таке саме купила. Тобто у нас зараз можна знайти на базарі дуже багато одинакових речей. Тобто отакі аргументи допомагають трошечки нам, тому що все ж таки діти хочуть щось вміти і зробити щось таке, що немає ні в кого. Так що це з одного боку так. Зараз дуже багато всіх, ну, все можна купити, як ви кажете, комп'ютери, але комп'ютер не замінить ручну працю. Так що нам комп'ютер не заважають.
<laughs> Зрозуміло. Е, Ви малюєте картини. Е, Яка ваша найулюбленіша, чи були ваші виставки картин? Скільки їх вже взагалі є у вашому?
Я люблю малювати картини, тобто я люблю займатися живописом, але я перш за все вчитель. І вчительська робота у мене забирає багато часу. А ще крім того, що я вчитель, я жінка, мама і бабуся. І в мене був такий період, що Мої діти вже трошки підросли, і руки трошечки розв'язалися, як у мами, і я могла більше творити, тобто могла працювати над картинами. Тепер у мене є внуки, які маленькі, яким теж потрібна бабуся. І в мене зараз так якби такий трошечки застій. Я виконую зараз роль бабусі, і е, на творчість у мене зараз замало часу, тому що творчість забира-, забирає багато часу. Я, буває, що малюю, але в такому випадку, як вам пояснити, <laughs> у мене в таких випадках щось згорає, пригорає, википає, тому що як я сідаю малювати, я забуваю про все на світі. Е, малюю я, е, дуже люблю малювати пейзажі. Є в мене і портрет, і натюрморт, тобто квіти. Я люблю природу. Я жадно, і жадібно, можна так сказати, дивлюся, якщо я кудись їду, спостерігаю за природою, за змінами, за ті, за тією квіточкою, за ті, за гілочкою, тобто за хмаринкою. І я жадібно поглинаю це в себе, тому що я хочу це запам'ятати, аби потім колись намалювати. Отака у мене роздвоєність. Тут я мама, тут бабуся, тут я вчителька, а тут я ще й художником хочу бути. Я надіюсь, що як я е, звільнюся трошечки від таких справ, а тепер літом буду мати більше часу, то я ще щось буду творити.
Е, Про доньку і сина ви зачепили, тоді розкажіть, чим вони займаються, і розкажіть кілька слів про ваших онуків.
Донька моя Ліля, вона зараз працює перекладачем на Даноші. Вона вчитель англійської мови, закінчила педагогічний інститут. Ну, так склалося, що вона поки що на роботі там. Син поки що ніде не працює, у нього маленька донечка, тобто внучка моя Даринка. І він, ну, поки що займається якоюсь такою працею, щоб прожити життя.
Е, Ваші досягнення, ну, можливо, ваших вихованців, тобто на якихось е, конкурсах е, визначних і так далі.
Ну, наші діти поступають і на архітектуру у Львівський політехнічний інститут, і на художньо-графічні факультети Івано-Франківський інститут педагогічний мається на увазі. І в художній коледжі поступають у Косові, що є. Тобто частина дітей, при тім, що нашим дітям більше треба фізики, математики, у нас є багато таких дітей, які продовжують свою, своє захоплення творчістю в інститутах творчих.
Ви така дуже позитивна і енергійна людина, хоча я вас мало знаю. Звідки ви черпаєте сили для такої енергії? Мені здається, що ви просто заражаєте всіх навколо нею.
Я позитивна людина. Я у всьому навколо себе шукаю позитив. І в тому промінчику, і в тій квіточці, і навіть в дощику. Тобто все, що у мене оточує, я намагаюся знайти гарне. У мене був такий випадок, я просто сьогодні тільки що його згадала. Після дощу налилося на дорогу багато води, і така вийшла калюжа велика. Вона у нас була біля гімназії, біля брами. Після дощу був вітер. Це була весна. І з дерев пилок осів якраз на цю воду. Я вийшла з воріт гімназії, дивлюся, а вітер гуляє по цій воді, і цей пилок малює, малює, карт... вітер малює пилком, оцим з дерев, малює картину на, на дорозі, на воді. Я так стала, захопилася цим. Ідуть діти. І Наталія Андріївна, що ви тут таке побачили? А я стою перед калюжею і, і милуюся от тим, що я побачила. І, а вони кажуть, а я кажу, гляньте, яке, яке чудо на землі. Вони як побачили, поставали всі навколо. Ви якби нам не сказали, ми б цієї краси не бачили. Тобто треба вміти бачити гарне. А це все заряд позитивної енергії.
Мені здається, що у вас взагалі не буває поганого настрою. Якщо буває, то скажіть, як ви з цим боретеся?
Буває, по-різному буває. Ну, намагаємося якось перебороти поганий настрій. Ну, рідко. Е, від чого має бути поганий настрій?
Якщо якісь такі проблеми, скрутна ситуація, що вам допомагає подолати такі труднощі, темні смуги в житті, як кажуть?
Ну, проблеми, ну, напевно, таки творчість. Чого? Тому що так. Я шукаю, я шукаю для себе роботу. Побачила бісер, працюю з бісером. Є на полі соломка, працюю з соломкою. Є просто, з мене вже сміються, кожен клаптик паперу, діти не викидайте, діти це ще пригодиться. Це все в мене збирається. Мені приносять коробки, мені приносять різний папір, мені приносять різні стрічки. Кажуть, Наталія Андріївна, я зна... ми знаємо, що це вам потрібно. І отак з таких клаптиків, із таких кусочків, із таких, здається, викинути, що це сміття. Мене чоловік трохи не розуміє, бо він завжди каже, що треба повикидати. Я кажу, не рухай, це моє. І от якраз в цьому всьому заключається. Тобто треба бачити навколо себе красу. У всьому бачити красу. І тоді буде позитив, і тоді буде якраз Поштовх для того, щоб щось зробити.
Яке у вас улюблене заняття? Ну, крім того, звісно, що малюєте, робите різні вироби з бісеру, соломи і так далі, крім того, що, чим ви займаєтесь на роботі, на дозвіллі, що ви любите?
Це ж саме і дозвілля.
Зрозуміло.
Я не люблю сидіти в якихось таких непотрібних компаніях і переводити розмови ні про що. Тобто убивати час. У мене такого немає. Я таке не люблю. І я, якщо ж з кимось спілкуюся, то заради чогось доброго, чогось гарного. І у мене такого не буває. У мене немає вільного часу. Бо от є люди, які кажуть, що я маю робити, де я маю той час діти. У мене такого немає. Мені не вистачає <laughs> двадцять чотири години в сутки. Мені треба більше.
Я знаю, що ви і сьогодні до запису вже мали шість уроків, тобто багато.
Так.
Як ви ставитеся до звичайної домашньої жіночої роботи? Чи ви така людина все-таки творча і трошки би то хотіли відсунути за можливості на задній план?
Хотіла би, хотіла би, але не завжди це виходить. Тобто жіночу роботу і хатню роботу обов'язково треба робити, тому що без неї куди без неї дінешся? І їсти треба зварити, і поприбирати, і попрати, і щось на подвір'ї зробити, бо ми з чоловіком побудували хату, маємо своє подвір'я, маємо багато роботи. І на все треба шукати час.
Скажіть, що б ви побажали, ну, можливо, якимось молодим педагогам, починаючим, можливо, навіть і батькам, як знайти мову спільну, знаходити? Дитина росте, і навіть якщо дитина маленька, маємо з нею спільну мову, деколи у підлітковому вже віці втрачаємо якийсь такий зв'язок, якісь спільні теми. Як все-таки бути завжди в ногу йти зі своїми дітьми?
Треба дітей любити, треба дітей розуміти. Треба завжди вникати в проблеми дитячі. Тобто треба підходити до дітей з серцем. А якщо з серцем до дітей, то все буде добре. І можна вирішити любі проблеми, якщо нормально з дитиною поговорити і не лише спитати такого відчіпного, як у тебе там справи, чи, чи в тебе все добре в школі. Треба трошки глибше підходити до дитини, поцікавитися і друзями, і проблемами, і радістю, щоб дитина могла поділитися. Якщо дитина ділиться і добрим, і, і недобрим, це вже добре.
Сьогодні така гарна весняна травнева днина. Крім того, що ви сказали, що потрібно насолоджуватися кожною миттю, вміти бачити речі, яких ми деколи не бачимо, і в щоденних клопотах не помічаємо.
Не бачу.
Можливо, ви би ще щось хотіли побажати калушанам.
Ой, я би хотіла поки побажати багато чого. Я, по-перше, хочу миру. Ми всі хочемо миру, і не тільки Калушу.
Це актуально, так.
Це дуже актуальна тема. Я не є політична особа, я далека від політики, але ясно, що кожна людина, кожна мама, тим більше, хоче миру. Мені здається, що це саме важливе питання – мир на землі. Тому що в даний час, напевно, гіршого, гіршої біди немає, як оце, що на нас насувається. Я так думаю, що ми повинні витримати, вистояти, ми повинні зробити все, щоб був мир на землі.
Я вам хочу подякувати за таку щиру розмову. Я отримала задоволення від спілкування з такою позитивною, світлою, хорошою людиною, як ви, і рада знайомству з вами.
Я вам дякую за таку розмову. Я теж рада з вами познайомитися, бо я вас так раніше не знала. І я надіюся, що ми ще будемо з вами спілкуватися в дальнішому.
Обов'язково ми хочемо побачити уроки, які ви проводите для своїх учнів,
Так, прошу дуже. Я вас запрошу на урок, і ми подивитеся на наших дітей.
і відчути цю атмосферу. Я думаю, що вона має бути якась особлива.
Так, так, напевно, <laughs> має бути.
Я нагадаю, що гостею нашої сьогоднішньої програми була вчитель образотворчого мистецтва і обслуговуючої праці Калуської гімназії Наталія Андріївна Забрицька. З вами була Віра Голубовська. До зустрічі!